Хвильові редуктори прецизійної високої точності. Комплект поставки: сам редуктор з маркуванням на корпусі його моделі, серії і передавального числа. Генератор імпульсів, який ставиться на вал двигуна під відповідний діаметр і шпоночний паз. Комплект ущільнюючих кілець до редуктора, а також мащення самого редуктора. Згідно креслення на погодження вибрана модель, серія, діаметр під вал двигуна і шпоночний паз. Є е, варіанти. Згідно таблиці характеристики навантаження, головне це також люфт. Він у нас повинен бути не більше двадцяти arcsec. І отримуємо фактичні заміри для цього редуктора. У нас вони п'ятнадцять arcsec люфт. Цей комплект відвантажується. Привозимо під замовлення згідно креслення.